Так, це вчора вдень були нанесені удари по збагачувальній фабриці на шахті «Алмазна». Ця шахта зараз теж затоплена, знеструмлена. А так само поруч знеструмлена, затоплена шахта Добропільська і збагачувальна фабрика знищена ще раніше. І постійно знеструмлюється шахта Білозерська, шахта Піонер. А ми боролися цілу добу ще за одну шахту, єдина, яка працює з видобутку вугілля в Донецькій області, і впродовж доби при неймовірних зусиллях і взаємодії з енергетиками кількох областей вдалося подати вночі електроенергію і розпочати відкачування води. Але останнім часом у Дніпропетровській області було нанесено системні удари по підстанціям 4 шахт. Ці шахти високопродуктивні, високоорганізовані колективи, і вони видобувають більше 90% вугілля всієї країни. Не всі 4, а 8 шахт у Дніпропетровській області. На початок 2014 року в Україні було 145 шахт. Видобувалось 83 мільйони 600 тисяч тонн вугілля. Зараз в Україні залишилося 15 шахт, тобто 10% залишилося шахт. Навіть не 15, 14. 10% шахт залишилося в Україні за короткий період. В минулому році в Україні було видано на гора 23 мільйони тонн гірничої маси із зольністю від 40 до 42%. В цьому році ми сподіваємося, що буде видано на гора порядка 15 мільйонів тонн гірничої маси, яку необхідно збагатити, але ворог б'є по збагачувальним фабрикам, знаючи, що конче необхідно вугілля збагачувати. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб на Донбасі зберегти кілька шахт. Коли повернемося, то будемо відкачувати воду, буде подана стабільна електроенергія на ці шахти, колективи повернуться. Ну, знищать вони адміністративно-побутові комбінати, які на поверхні, майстерні, цехи для зберігання обладнання та ремонту його. Вони б'ють по шахтним стовбурам, по копрам, а також Порушують роботу вентиляторів головного провітрювання, тобто йде загазування шахт, а найгірше це затоплення разом з центральними підземними підстанціями, з усім електрооснащенням, всією гірничою технікою і транспортом у підземних умовах. Зараз ці виробки здебільшого затоплені і загазовані. Люди, звісно, проживати не можуть ні в Добропіллі, ні в Білозерську, тому що вони постійно знаходяться під обстрілами. Тим більше на Білицькому не можна там знаходитись, на Родинському, або Покровську, або в Мирнограді теж. Там шахти знищені або підірвані для того, щоб ворог не міг скористатися підземними вироботками для переміщення, або не використав копри, наприклад, на шахті капітальні, які висотою під 100 метрів. Вони теж підірвані. Підірвані копри на шахті шахту управління Покровська. Але після завершення війни, після повернення території, необхідно буде відбудовувати шахти. Ну, наприклад, на шахті капітальна 100 мільйонів балансових запасів. Шахта Краснолиманська 100 мільйонів балансових запасів. Шахта управління Покровське 100 мільйонів балансових запасів, вугілля, якого немає в Європі. Там, де затоплені шахти, там, можна сказати, там нема життя. Ну, давайте візьмемо окуповану територію міста Новогродівка, Селидово. Припинили відкачувати воду із скважин, які понижують рівень підземних вод. І ці підземні води піднялись до поверхні. Вони з'єдналися з ґрунтовими водами, з питним шаром води, а також з каналізацією, з туалетами, вигрібними ямами. І це зараз все пішло в річку Вовча. Вовча тече в Самару і потім в Дніпро. Донбас довго необхідно буде відновлювати, але ці цінні землі, чорноземі, ніхто не збирається дарувати Росії. Це перше. Там велетенські запаси вугілля. Наприклад, в Луганській області більше майже мільярд балансових запасів дуже цінного вугілля, як коксівного в Краснодоні, Молодогвардійську, так і антрацитів марки А і пісного вугілля. Енергетично це вугілля таких марок, старих марок, дуже якісне. В Донецькій області також ці марки запасу вугілля більше 1 мільярда. Все це опинилось під окупацією. Тому зараз дуже важливо релокувати обладнання до Львівсько-Волинського басейну, людей переміщати. Тому дуже важливо нам зберегти кадри, людей, розуміти, де знаходяться не тільки самі працівники вугільних підприємств, а їхні сім'ї, Також ми зараз намагаємося, щоб частину шахтарів перемістити в Кіровоградську область для налагодження роботи гірничо-східного комбінату. Це шахти з видобутку уранової руди. В принципі, якщо вдасться там налагодити роботу, вивести з кризового стану це підприємство, то еквівалент втрачений вугілля на Донбасі може бути заміщеним саме урановим паливом. Системно б'ють по збагачувальним фабрикам, чітко по підстанціям, вони мають локацію ще від радянських часів. Вони готувалися до цієї війни. І коли вже каби досягають цих територій на Дніпропетровській області, то вони б'ють дрони, ракети, дуже цілеспрямовано б'ють по місту Павлоград. Оперативно вживаються всі заходи для того, щоб відновлювати постачання електроенергії, задіючи резервні джерела і знову ж видобувати вугілля. Кожна тонна потрібна не тільки в енергетиці, а для побутового опалення, в машинобудуванні, для потреб металургії. Дуже важливо зберегти шахти, зберегти трудовий потенціал. І не тільки зараз для виживання, забезпечення економіки, а для того, щоб після завершення бойових дій при настанні миру необхідно буде дуже швидко відбудовувати власну економіку. В Європі немає таких запасів вугілля, як в Україні. Ну просто немає. Не тільки таких цінних марок, як антрацити, або пісне вугілля, або коксівне, а немає цього потенціалу розвиненої інфраструктури.